Лимон цитрина. Невелике, 3-5 метри заввишки, вічнозелене плодове дерево родини рутових. Молоді гілки червонувато-фіолетові, листки шкірясті, чергові, яйцевидні або еліптичні, загострені, зчленовані з черешками. Квітки двостатеві, в пазухах листків одиничні або парні, на кінцях гілок, іноді в китицях. Пелюстки білі, зовні блідорожеві, дуже відігнуті. Плід ягодоподібний, яйцевидний або овальний, з носиком, на верхівці ясно-жовтий. Цвіте у березні-квітні. Поширення. В дикому стані невідомий. На Україні культивують як оранжерейну плодову рослину. Сировина. З лікувальною метою використовують плоди рослини. Хімічний склад. У м'якоті плодів є лимонна кислота 6-8%, цукри до 3,5%, аскорбінова кислота до 90 мг на відсоток, вітаміни А, В1 і В2, флавоноїди, похідні кумарину, пектини, солі калію і міді та інші речовини. Шкірка плодів містить ефірну олію до 0,6% і флавоноїди. Головними складовими частинами ефірної олії є терпен лимонен до 90% і альдегід цитраль 3-6%. Фармакологічні властивості і використання. Лікувальні властивості лимонів зумовлені наявністю в них значної кількості вітамінів. Вживання лимонів у натуральному вигляді з чаєм, у вигляді соку, розведеного водою, показано при гіповітамінозах С і В, гарячкових станах, порушенні мінерального обміну, нирковокам'яній хворобі, подагрі та ревматизмі. Як зовнішній засіб розведений водою сік використовують для полоскання при запаленні ротової порожнини і глотки. При блюванні у вагітних свіжозрізаний лимон прикладають до ямки під грудьми як відтяжний засіб. Свіжим натуральним соком, кусочком лимона протирають лице для видалення комедонів. Для посилення ефекту спочатку приймають парову ванночку. Ефірну олію, яку добувають із шкірки плодів, використовують як засіб, що покращує смак і запах ліків у харчовій і кондитерській промисловості та в парфюмерії.
У зв'язку з високим вмістом лимонної кислоти вживання лимонів необхідно обмежувати або виключати їх з раціону зовсім при хворобах шлунка, кишок, печінки, жовчного міхура, жовчовивідних шляхів та підшлункової залози, гострі і хронічні панкреатити. Слід особливо підкреслити, що надмірне і нераціональне вживання лимонів може завдати шкоди навіть здоровій людині. Лікарські форми і застосування. Зовнішньо. Маска для обличчя при себореї. Білок одного яйця збивають з одною чайною ложкою з лимонного соку, наносять на обличчя, через 25-30 хвилин змивають теплою водою. Процедуру проводять 1-2 рази на тиждень. Будьте здорові!